У Києві відбудеться публічний діалог про те, як спілкуватися з військовими, які втратили кінцівки внаслідок війни. В Україні вже близько півтора мільйона ветеранів, і частина з них повертається до цивільного життя з протезами, без форми, без зовнішніх маркерів, але з досвідом, який змінив їх назавжди. Організатори наголошують, головний виклик сьогодні не фі- тільки фізична реабілітація, а й зміна суспільної оптики, розуміння і ставлення. Страх перед виглядом протезів, надмірна жалість, недоречні запитання або фрази для підтримки взагалі можуть навіть більше травмувати ветерана і не менше повпливати на нього, аніж спогади про фронт. Цей діалог має допомогти сформувати прості і абсолютно чіткі, зрозумілі правила гідної комунікації, без якоїсь зайвої патетики або знецінення. Чи готове суспільство навчитися підтримувати без приниження і дивитися на ветеранів не як на жертв, а на як рівних? Про це говоримо далі. Олександр Чаморсов з нами на зв'язку, ветеран, головний психолог гарячої лінії кризової та юридичної підтримки Українського ветеранського фонду Міністерства у справах ветеранів України. Вітаю вас, пане Олександре. Доброго здоров'я.
Вітаю і одразу хочу подякувати і дякую вам за те, що ви запросили мене на ефір. І це мені говорить про те, що є цікавість до цієї теми, яка дійсно дуже важлива.
Так. Пане Олександре, ми в свою чергу дякуємо вам, що ви знайшли час і можливість бути сьогодні в нашому етері. Знаєте, ще кілька років тому я почув таку думку, та й, напевно, багато хто з наших слухачів теж її чув, що потрібно навчитися суспільству жити у світі і в країні ветеранів, а не ветеранам адаптовуватися до, скажімо, умов суспільства. Наскільки вона залишається актуальною нині, і якщо ми говоримо про той досвід, який вже мають ветерани з інвалідністю, наскільки зараз складно перебувати, ну, ось в цивільному середовищі? Я розумію, що кожен випадок абсолютно унікальний і не можна узагальнювати. В мене особисто є кілька друзів. Один з них з десантно-штурмових військ, який отримав дуже серйозне поранення, у нього не працює рука, фактично не підіймається, але він активно займається спортом, говорить про це, допомагає іншим ветеранам. Тобто абсолютно без проблем комунікує, але є випадки, коли ветерани максимально мовчать про свої виклики, які пов'язані з інвалідністю. Вони не одягають форму, вони не розповідають про свої поранення, вони абсолютно намагаються відсторонитися від будь-якої допомоги. Якщо говорити загалом, що ми маємо зараз в контексті комунікації цивільне суспільство і ветерани з інвалідністю? Будь ласка, пане Олександре.
Так, дякую за декілька дуже важливих питань одразу. Спробую за наш короткий час відповісти, ну, хоча б на одне-два з цих питань. І перше, що я хочу зазначити, <clears throat> моя, мій погляд на ситуацію, він трошки відрізняється від того погляду, про який ви сказали, що суспільство має вчитись, або навпаки ветерани мають адаптуватися. Для мене це така ще третя модель, і, якщо чесно, коли мене запрошують на подібні події, коли мене запитують або запрошують провести тренінги стосовно того, як спілкуватись не тільки з людьми з ампутаціями, а взагалі як спілкуватись з ветеранами, то відчуття подвійні. Перше – це вдячність за те, що суспільство звертає на це увагу, а друге – це інколи навіть злість від того, що загальний, тобто всі ці чисельні запрошення, вони говорять про те, що у нас немає ще культури взагалі спілкування в суспільстві, немає культури достатньої для того, щоб приймати людину, яка відрізняється від решти суспільства. Бо люди з інвалідністю, вони ж існували і до повномасштабного вторгнення. І зараз я хочу нагадати про те, що війна почалась насправді в чотирнадцятому році, і вже тоді їх стало більше. І е, за цей період е, мали би пройти якісь зміни, але досі залишаються моменти, які я навіть на собі інколи е, відчуваю. Е, я можу зараз навести е, цілу купу прикладів, і хоча я не є людиною, яка втратила якусь кінцівку або частину тіла, але в мене всі кінцівки на місці, але менше з тим я є людиною, яка обмежена в своїх, своїй рухливості, оскільки е, в мене замість колінних суглобів е, поставлені ендопротези. І це не видно візуально, ось, але е, це відчувається тоді, і це вже взагалі анекдотична ситуація, яка пов'язана, наприклад, з моїм пересуванням в маршрутках. Я не користуюсь особистим транспортом, оскільки живу в Борисполі, а працюю часто в Києві, то користуюсь маршрутками Київ-Бориспіль і всередині самого цього міста теж користуюсь маршрутками. І досі на собі відчуваю це прекрасне в лапках відношення водіїв маршруток, яке й було раніше. Тому тут питання не в тому, щоб точково, на мій погляд, знову ж таки, бо це моя особиста думка, Вона може відрізнятися від думки загальної, але тут питання не в тому, щоб брати точкові моменти і е, вчити, як спілкуватись з ветеранами, з ветеранками, вчити, як спілкуватись з тими, хто, на жаль, втратив своїх близьких, е, вчитись, вчити, як спілкуватися з людьми з ампутаціями. Е, Тут загальна проблема вчитись взагалі комунікувати екологічно і комунікувати безбар'єрно в самому нашому суспільстві. Це головне. І якщо в мене ці навички вже відпрацьовані, якщо я, наприклад, був достатньо вихованим своїми батьками, достатньо вихованим навчальними закладами, ну і так далі, і тому подібне, то в мене не виникне проблем в спілкуванні окремо з людиною з ампутацією. Або вони виникнуть, але треба не забувати про те, що це спілкування, воно є двостороннім. Тобто вони можуть виникнути не по причині е, мого незнання якихось моментів, вони можуть виникнути по причині того, що інша людина не вміє спілкуватись.
Угу.
Тому тут е, отак я бачу цей процес. Не знаю, чи відповів вам на питання.
Так. Пане Олександре, але дозвольте поточнити, якщо е, людина, ну, скажімо так, е, розуміє абсолютно і знає там базовий ем, рівень комунікації, нормальний, вихований, інтелігентний, але все одно, погодьтеся, є частина суспільства, в якої може бути, даруйте за таку термінологію, але ступор і нерозуміння, як правильно і коректно спілкуватися з ветераном, наприклад, з ампутацією або на кріслі колісному, в когось може виникнути бажання одразу запропонувати допомогу, співчувати. Ну, це ж теж нормальні базові людські емоції і перші реакції. А чи потрібно це робити? Давайте спробуємо кілька, можливо, все ж таки практичних порад дати. Абсолютно слушно ви наголосили, що тут ситуація і взагалі проблема дещо глобальніша, але якщо ми трішки на такий базовий рівень спробуємо зараз переміститися, як правильно і коректно це робити? Я маю на увазі пропонувати допомогу, чи доречно ставити запитання ветерану, чи, ну, зрозуміло, що чому так сталося, але ось бачите, навіть, здавалося, прості запитання можуть е, бути складними. Ось як це коректно робити? Поясніть. Можливо, на, на конкретних прикладах спробуйте.
Так, давайте саме на ваших прикладах. От, наприклад, ви згадали про людину, яка користується кріслом колісним. Слід розуміти, і це не тільки стосується ветеранів, це взагалі стосується всіх людей, які мають інвалідність і які користуються такими засобами.
В будь-якому випадку слід розуміти про те, що навіть якщо я маю інвалідність, я хочу бути автономним. Я не хочу, щоб для мене спеціально робились якісь особливі умови, яких не існує в загальному контексті. Я хочу, щоб я відчував себе автономним так само, як і людина, наприклад, без ампутації. І тому ми говоримо про технічні моменти, яких ну, дуже сильно досі не вистачає у нас для того, щоб десь піднятися на цьому кріслі колісному або спуститися не по сходинках. Хоча люди, які користуються кріслом, вони зараз мене зрозуміють, вони вміють спускатись по сходинках. Але от якраз один з таких прикладів мені наводив мій побратим, він е, дозволив мені ним поділитися. Е, колись він е, спускався по сходинках, бо не було пандуса. І е, він не побачив, як е, ззаду до нього підбігло троє е, людей, які хотіли йому щиро допомогти. І вони е, вчепилися за це крісло втрьох і почали його е, зносити. Але вони думали, що вони тримають крісло за спеціальні ручки, а це були не вони. І е, вони випустили крісло, і е, мій побратим поїхав вниз. Там нічого не сталося, бо е, без тра... обійшлося без додаткових травм. Але суть цього прикладу в чому? Е, я бачу людину, неважливо, навіть я бачу людину, яка не має інвалідності, е, і я хочу щось йому або допомогти, або е, подякувати йому, або потиснути руку. То перед цим я запитую цю людину, чи потрібна їй допомога.
Угу.
Е, це обов'язково. І вже е, бачу, коли я бачу реакцію цієї людини, то тоді вже я дію. Не починаю одразу з свого розсуду щось робити. Це один з прикладів. Е, скажімо так, що, що я міг би ще навести як приклад, це, ну от, знову ж таки, не можу від цього утриматись. Це свіжий приклад. Зараз ви знаєте, що не так-то просто пересуватися навіть без інвалідності, бо занесено все снігом. Я використовую спеціальні палиці, вони називаються трекінгові, це такі туристичні палиці, які схожі на палиці для скандинавської ходьби, але це не вони.
Угу. Так.
Вони також схожі і на е, лижні палки. І е, я заходжу в маршрутку, <laughs> знову ж таки про маршруточників, заходжу в маршрутку, е, водій бачить моє посвідчення, е, яке я показую на камеру, він розуміє, що я є ветеран. Е, я заходжу, і він е, дозволяє собі жарт про те, що Значить, я зайшов з лижними палками, а лижі десь на вулиці забув. Ну, тобто,
Ну, це культура виховання і спілкування, на жаль.
це культура виховання, так, так точно, да.
Так. Пан...
Тому, е, ну от,
Пане Олександре, у нас залишається, на жаль, кілька хвилин. Давайте зараз проанонсуємо і заразом запросимо, можливо, серед наших глядачів будуть охочі доєднатися, і чи є така можливість до того заходу, який відбудеться в Києві. Ще раз нагадаю, що відбудеться публічний діалог на тему, як спілкуватися з військовими, які втратили кінцівки. Де це відбуватиметься? Чи можуть туди всі охочі прийти, доєднатися? Якось, можливо, це буде онлайн, фізично. Розкажіть, будь ласка, про цю подію трішки.
е, стосовно цієї події я е, не можу багато розказати, бо я не є її організатором, я є запрошеним спікером. Чи можна буде доєднатись? Я думаю, що е, у ваших публікаціях можна буде почитати про це точніше. Ось стосовно того, де вона буде відбуватись, це центр по протезуванню, який працює вже достатньо довго. Теж, я думаю, що інформацію можна буде взяти е, так само або з мережі, або з ваших публікацій. Е, і знову ж таки, я дуже вдячний за те, що мене запросили на цей е, захід, але знову ж таки, я не є організатором, тому про ці нюанси е, ну, мені зараз важко сказати.
Угу. Так. Я просто коротко нагадаю, що е, ця подія відбуватиметься двадцять сьомого лютого, початок о п'ятнадцятій. Ну і наші глядачі можуть теж додатково знайти інформацію в мережі. Вона є відкритою, абсолютно спокійно можна ознайомитися. Пане Олександре, ось теж від вас кілька порад, як від головного психолога гарячої кризової лінії. Розкажіть, будь ласка, наскільки активніше почали звертатися, хто звертається передусім? І, можливо, знову ж таки, є частина ветеранів, які потребують допомоги, потребують підтримки, можливо, просто не поінформовані. Розкажіть, будь ласка, розлогіше.
Ну, перш за все, я тоді озвучу телефон, з вашого дозволу. нуль вісімсот тридцять три двадцять двадцять дев'ять. Ця лінія була заснована на початку повномасштабного вторгнення, і лінія – це один з проєктів Українського ветеранського фонду. А в свою чергу Український ветеранський фонд – це підрозділ Міністерства у справах ветеранів. Цей проєкт існує досі і працює, ну, на мій погляд, як головного психолога зараз, працює дуже успішно.
І до нього звертається все більше і більше охочих. І оскільки ми були засновані саме для ветеранів, ветеранок і їх близьких, то і більшість звернень, звісно ж, від них. Але ми приймаємо будь-які звернення від людини, яка відчуває в цьому потребу, яка знаходиться в кризовому стані і яка відчуває наслідки тієї війни, яка триває, на жаль, досі. Тому звертатися можуть всі. Кількість звернень значно збільшилась після того, як до консультування ще долучились. У нас чотирнадцять психологів спеціально навчених працює, зараз п'ятнадцять навіть з цього року. І е, кількість звернень значно збільшилась, коли е, в день е, до нас долучилось ще двоє, інколи троє юристів, які також чергують на лінії, і е, захисники і захисниці, ветерани, ветеранки можуть звернутися по юридичних питаннях, яких теж дуже багато.
Так.
Крім того, так,
Та, пане Олександре, я думаю, що це теж окрема тема взагалі для ще однієї розмови. На жаль, часу обмаль, але я дякую, що були з нами сьогодні.
це вірно.
Спасибі, що доєдналися. Олександр Чаморсов був щойно на зв'язку, ветеран, головний психолог гарячої лінії кризової та юридичної підтримки Українського ветеранського фонду Міністерства у справах ветеранів України. Щиро дякую, пане Олександре, і до нових зустрічей.
Я вам теж дякую і до побачення.